Всім привіт! Ми з Тьомочкою всіх вітаємо на нашому каналі. Вона лежить та відпочиває на сонечку, спостерігає за пташками. Та й Ремчик тут поряд не дає їй життя. Тьома, кс-кс-кс. Тьомочка, моя красуня, не хоче дивитися. Весна кожен день радує нас новими барвами в наших садках, і я теж хочу поділитися з вами ось такою красою. Кожна гілочка рясно цвіте рожевими ароматними квіточками. До речі, сьогодні рівно рік, як я почала активно вести цей канал, знімати та викладати відео, спілкуватись з вами, і в мене вже з'являються постійні глядачі, яким я дуже вдячна за підтримку. Сьогодні хочу поговорити та запропонувати рецепти реанімації та підживлення троянд, якими я користуюсь. Можливо, в когось є свої рецепти, поділіться ними у коментарях, буде дуже цікаво мені та іншим глядачам. Або хтось використовує такі ж самі препарати, то також напишіть, чи допомагають вони вашим трояндам. Ситуації з трояндами можуть бути різні, чи то вони погано перезимували, чи я бачу, що якісь вони слабенькі, чи якісь умови не дають їй розвиток, або в минулому році троянда хворіла та тепер погано виходить з зими. Ну, тобто я бачу, що потрібно швидко щось робити та щось підливати. Ось тут і Тьомочка гуляє. Тьомка, кс-кс-кс. Тьомочка, Тьомочка, красотка. Спостерігає за пташками. Перше, що можна зробити, це дати троянді гарний старт та простимулювати її. Для цього я використовую препарат радіфарм. Це дуже ефективний комплексний біостимулятор. Він активує кореневу систему і допомагає рослині швидко подолати стрес, активує фотосинтез, чудово оновлює рослину та стимулює вироблення гормонів, які дуже важливі їй. Забезпечує ранній старт вегетації. Не буду довго перелічувати його переваги, але це дійсно швидка допомога для будь-якої рослини. Пакетик 25 грам розчиняю у 10 літрах води, перемішую гарно та проливаю по 3-5 літрів на кожну троянду, в залежності від розміру куща.
Повторну обробку бажано провести через 7 днів. Цей препарат не важко знайти, він дуже часто застосовується у садівників. Якщо ви не знайдете радіфарм, то його можна замінити препаратом Ізабіон. Теж буде дуже-дуже гарний результат, і він навіть дешевше, ніж радіфарм. Ще один препарат, який я використовую, це сульфат магнію. Це добриво дає швидкий старт рослині, а також допомагає рослинам краще засвоювати поживні речовини з ґрунту. Тим самим рослина буде краще розвиватися, провокує сплячі бруньки до росту. Це добриво дуже добре розчиняється у ґрунті та починає працювати навіть ще при низьких температурах ґрунту. Розсипаю 1 столову ложку навколо куща під дощик або по вологому ґрунту. Або розчиняю 30 грамів на 10 літрів води та проливаю троянди і розподіляю цей розчин десь на 3 трояндочки. Повторюю обробку через 2-3 тижні. Сульфат магнія – таке універсальне добриво і подобається не тільки трояндам, а й багатьом рослинам. Так, і ще один рецепт, я його використовую часто, дуже люблю робити цей коктейль своїм рослинам. Беру бурштинову кислоту, вона забезпечує кращу адаптацію рослини до нових умов після посадки або пересадки, прискорює зростання, допомагає рослинам відновитися після ушкоджень і підвищує стійкість до несприятливих факторів. Багато в неї властивостей. Та додаю вітамін В12. Він стимулює імунну систему рослини, допоможе врятувати ослаблені і хворі квіти, допомагає рослинам пережити стресові умови, а також стимулює їх зростання. Пропорції такі: бурштинова кислота 1 грам на літр води, розчиняю її та додаю вітамін В12 одну ампулу 1 мл. Якщо в моєму випадку в мене бурштинової кислоти 2 грами на 2 літри води, відповідно я додам 2 ампули по 1 мл вітаміна В12. Можна сюди ж додати циркон, І пролити десь пів літра, літр, півтора під кущ, в залежності від розміру куща. Немає циркона, нічого страшного, просто бурштинова кислота та вітамін В12. Якщо у вас бурштинова кислота в таблетках, одну таблетку на 1 літр води. Тільки спочатку потрібно розчинити таблетку в теплій водичці і додаємо одну ампулу, 1 мл вітаміном В12. Також можна цим розчином працювати по листу. Можна додати епін замість циркона і також працювати по листу. Використовувати такий коктейль можна один раз в 10 днів. Тобто це такий дуже класний рецепт, який не один раз рятував мої троянди. А можна взагалі зробити такий складний коктейль, трошки вам розкажу. Взяти вітаміни В1, В6, В12. Ці вітаміни поєднуються між собою, це важливо. Додати глюкозу і обов'язково мікробіологічне добриво, живі бактерії. Бактерії допоможуть добре засвоїтись глюкозі. Але я зупинятись на цьому рецепті не буду. Кому цікаво, напишіть. Я по можливості зніму відео на цю тему, на тему вітамінів групи В і застосування їх з глюкозою. Бо зараз ви мені напишете, що потрібно скупити пів аптеки на ці троянди, та і в мене не завжди є всі вітаміни та глюкоза, а потрібно щось швидко реанімувати, пролити. Тому запевняю, що достатньо буде навіть цих двох препаратів бурштинової кислоти та вітаміна В12. Тобто ці два препарати виконують роль своєрідного реанімаційного засобу. До речі, радіфарм теж містить в собі вітаміни групи В. І, звісно, чим я буду робити перше підживлення, якими добривами. Буду використовувати комплексне гранульоване добриво Яра Міла. Воно підходить для всіх декоративних рослин, для троянд, петуній, рододендронів, гортензій, лілій, тюльпанів. Воно поступово буде розчинятися у ґрунті. Так, сульфат магнію, ми вже про нього поговорили.
Та карбамід. Комплексне азотне добриво містить 46% азоту. Цієї цифри боятись не потрібно. До речі, карбамід можна використовувати для позакореневого підживлення по листу 30 грамів на 10 літрів води і оприскуємо рослини по листочкам. Сульфат магнію та карбамід добре поєднуються між собою і не бійтеся їх змішувати. Можна зробити розчин, додати у відро сульфат магнію 30 грам на 10 літрів води та карбаміду 30 грам на 10 літрів води та пролити рослини. А можна просто додати разом у ґрунт. Так, кожного добрива я беру по столовій ложці. Добриво Яраміла столову ложку, сульфат магнію столову ложку та карбамід теж столову ложку. І все це розсипаю навколо куща і трохи змішую з ґрунтом. Знову робимо смачний коктейль нашим трояндам. Поетапно підживлювати в мене немає часу. Спочатку сульфатом магнію, потім карбамідом, а потім комплексним добривом. Дуже багато іншої роботи. Розчиняти ці добрива у воді та все проливати в мене також немає можливості. На цій ділянці немає води. Це треба носити відра з двору, тому я знайшла для себе такий спосіб. Але прогнозують дощі, то я не переймаюсь. Поділилась з вами тим, як я реанімую та підживлюю свої троянди навесні. Саме зараз буду цим займатися, бо в нас сьогодні гарна погода, а на завтра знову прогнозують дощ, тому потрібно обійти всі троянди та інші рослини та підживити їх. Друзі, тримаємось, сіємо квіти та вирощуємо свої сади. А ви напишіть, будь ласка, у коментарях, які рецепти використовуєте ви для відновлення та підживлення своїх троянд, чи цікаве та корисне вам було це відео, ця інформація. Бажаю вам гарних результатів та дякую, що знайшли час, щоб подивитися це відео. Дякую за підписку та коментарі, дякую за вподобайки та підтримку. Всім бажаю тихого дня!